Ми коли взяли цю малу сніжиночку в притулок ще цуценям, ми підселили її в вольєр до каштанчика. Вільних вольєрів не було. І ми підселили до каштанчика, він великий, теплий, її зігріє. І зараз вона вже трошки від нього відвикла, а то вона за ним ходила, як курча за квочкою. Вона як побачить його, так радіє. Ну а зараз вона у нас на вільному вигулі, то все одно, так каштанчика як випускаємо, це зараз він теж тільки що вийшов з приміщення свого диванчика, то вона радіє, біжить йому назустріч, махає хвостиком. Вона пам'ятає, хто її був товариш по вольєру, коли вона тільки прийшла з холодного кар'єру з-під вагончика, де залишилась єдиним маленьким цуценям і зі зграєю дикуватих кар'єрних собачок, які неможливо їх не, не вилікувати, ні стерилізувати, в руки не даються. А цуценятками ще якось можна їх роздати, прилаштувати. І ми їх намагаємося пороздавати, і цуценятка якось у нас з кар'єра роздаються, бо вони з-під маленьких собачок, часто їх беруть і в квартиру люди, і ну, доля їх складається краще, чим була б в кар'єрі. Ну, ось всі ховаються в тіньочку. Лайза он щось там опять паркуром зібралась займатися. Паша, як завжди, лежить, дозволяє себе всім обнюхати. Хтось вітамін Д приймає. Це наша чернушечка. Боже, яке воно було скелет обтянутий кожею. В неї частини кишківника не було. Вірніше, видалили, бо були спайки після невдалої стерилізації. Зараз переливається теж на спеціальному харчуванні, шерстка блистить, добре почувається, дай Бог, сказано в добрий час. Чернуся! Ось така собачка. А там уже, ну, уже каштанчик на Пашу. Знайшов Пашу, як завжди. Паша довго скривався, це він знайшов Пашу, обнімашки. Ну, така дружба. Паша дозволяє йому все. І не... Головне, що Паша не злиться. Паша посміхається, як до молодшого брата. А цей заходиться, а цей заходиться.
Каштанчик, ти такий голос, що в мене аж вуха <laughs> закладає. Ну, знову Паша десь трошечки зник. Каштанчик шукає, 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 шукає. Ага. Паша знає, коли він захоче, він тобі сам покаже. Каштанчик, вовчика краще не чіпай. Каштася не надо, бо той не любить таких загравань. Це поки я дивилась, так би гаркнув би на тебе. Ось у Паша <laughs> знайшов знову. Ну, оце так, починаєш розповідати про одну собачку, тут в кадр попадають інші. Вроді й дали їм і сімпарік, і от бліх, ну щось чухаються, може, линяють.